Як тортила. Трояндочка The Fairy. Я її ріжу завжди дуже-дуже коротко, вона рясно квітуча. Дрібненькі, але дуже багато буде в неї квіточок. Розкривається рожевий, а потім відцвітає до майже білого. Колюча. В неї дуже дрібненькі колючки, хочу показати. На кожній гілочці. Вони, ну, дуже дрібні, але цеплячі. Ось, підв'язала. Ледь-ледь. А це, не знаю, яка трояндочка. Подруга купувала як помпонела на виставці, але вона не схожа на помпонелу. У помпонели начебто більше квітки, і вони, ну, помпонами, а тут не такими ж вже ж помпонами. Але я її теж полюбляю, дуже гарна така. Обожнюю ще ось м, ці типа спреї, як їх кажуть, коли багато невеличких троянд на китицях, і вони постійно випускають, постійно цвітуть. Ось так. Зараз вже йде спека, мабуть, стригти буду ввечері. Бо коли то жвари тридцять, якось, якось не дуже гарне відчуття. І для рослин теж. Щодо питань е, по пострижці, е, після стрижці, що не дуже гарні оці зрізи края. Так, вони будуть не дуже гарні завжди. Коли ви тільки-тільки постригли рослину, це ж ви якби відрізали, там є сік, він застигає, тому образується така неприваблива, не дуже картина, але здалеку її не видно, зблизька так. Але від цього нікуди не подінешся, бо були питання, як стригти, щоб не було І потім, ну, видно, що воно кінці стрижені, що вони трошечки коричневіють. Ні, завжди, навіть коли і погода хмарна, навіть і прохолодна, завжди буде місце зрізу загоюватися, то його буде видно. Потім воно обростає згодом і, ну от, наприклад, тут вже не видно, а коли пострижу, буде, буде зрізи бачно. Теплиця завжди спасає, бо тут вже давно ми їмо свої огірки. І скоро вже почнуть томати. Десь один вже був бурий, то всі на нього ось там почав вже червоніти. З'їмо перший свій. Вони вже тут під дах <laughs> скоро накриють, але потрохи, потрохи йде врожай. Ґрунтові ще не такі великі, бо були холодні ночі і приморозки, то поки вони там порозкочуються, порозгойдуються, підуть у зріст, а тут вже будемо скоро знімати. Знімати їх і їсти. Ура, буде салат. Цвіте спірея кріспа. В неї дуже гарний лист. А саме він гарний стає восені, коли він розфарбовується різними різними барвами. Він стає такий червоний, золотисто-червоний, помаранчевий. Ну і дуже яскраві в нього в цій спіреї квітки. Ось така цікава. Бо не завжди хочеться, ну, однакові спіреї, то вибираєш собі, щоб було різниця в, у листі, щось таке цікаве з неї. Ну, ось це кріспа. В нас знов дує, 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 дує. Вчора гриміло, ходило, але вилилось не в нашій стороні, У подруги все <laughs> вилилось, в неї був дуже гарний е- ливень, дощ, може сильний дощ чи ливень, я не знаю. Це було зранку. І головне, що без граду, бо бачила, як у людей потрощило все, дуже шкода. І сам, коли оце насувається, завжди, завжди так про себе просиш, хоч би без оцих пошкоджень, хоч би, якщо і, і злива, то без сильного вітру чи без граду. Ну, а там як, як нам природа, що вона нам преподнесе. Ну, поки що здуває, цвіте чебрець. Зараз в мене на, на деяких ділянках, бачите, там все з роками переплілось, і воно якось існує, деякі рослини самі по, се, по собі. Тут і насіялась е, ось ця віола, така дрібненька. І тут в мене і сукуленти молодила, самі там лазять поряд з чебрецом, і мшанкою, і деякими очитками. Ну, таке ось природнє захоплення території рослинами. А, цвіте калікант. Він вже тиждень цвіте, дещо, бачите, вже повідквітало. Дещо ось позакладає, ось нові, на нових, на нових пагонах він знов цвіте, цвіте, цвіте. Але потрібно трошки ще й підрізати. Ось тут старенькі, тут новенькі. І пахне вином. Все ж таки таким якимось, якийсь в нього винний смак, такий запах. Хости вже практично повилазили. В цьому році деякі гірше в мене, хоч і не були, вони, я їх не чіпала, не пересаджувала. А вже ж ті, що ви чіпаєте, ділите, пересаджуєте. Наприклад, цю мені довелось пересаджувати. Холар Mystic Purple. От не, не дає зараз своєї краси. У минулому році, коли вона не була пересаджена, зараз я знайду, може, на поділках. Ось воно заходила, ось ця крапча Крапочки ось ці фіолетові, аж е, до початку ось листячка тут були. І в неї незвичайний такий блиск, незвичайний колір. Не завжди камера вона його бере. Він такий, я ж кажу, металевий з налітом пруїна і червона ніжка. Але все ж таки, ну тут посіялась бузина, але бузина в мене е, це сортова Black Lace, але сіється звичайні зелені. Це не означає, що в мене стільки сіянців і вони будуть Black Lace. Ні, вони звичайні виростають. Ось, дуже цікава така хоста. Це, вже ж я кажу, для тих, хто вже е, нагрібся всяких соблямівками і шукає собі щось таке незвичне по кольорам, бо не завжди хости тільки з облямівкою гарні. Не завжди. Коли мало місця, так. Так, можна взяти декілька з облямівками і на цьому зупинитися. А коли вже збираєш хости, ну, це треба поринутися у цей <laughs> світ хости. Зараз залізла е- до колекціонерів, які у Франції е, покупають нові сорти. Ну, деякі схожі на старі, дуже схожі, але ж коштують півтори тисячі, тисяча вісімсот, дві тисячі. Деякі звичайні зелені, щось, ну, тобто колекціонери, вони зовсім по-іншому бачать рослину, ніж люди, ну, як я, я не колекціонер. Я збираю ті рослини, які мені подобаються, але, але я не колекціонер. Ну, ось та Барбара Ен ще дуже-дуже маленька. Це буде велика хоста, але перший рік посадки вона маленька. Orion's Belt. Ну, трошечки, бачите, в цьому році, це вона не підгоріла, нічого, але в цьому році в нас дуже швидка весна. Ось я бачу по деяким хостам, що їм не дуже це сподобалось, тому що спека настала дуже-дуже рано, і вони почали стрімко випускати листя. Тому воно у великий хост, воно не, не потягнуло соки одразу, воно почало розпускатися, і воно все пошкоджене навіть не морозом, навіть не морозом, не морозом, а те, що вони дуже швидко відчули оцю спеку і почали розкриватися. Не було ось того періоду, коли вони потрошечки, потрошечки наростають. Тобто вчора і тільки бруньки торчали, стирчали, а завтра ти вийшов, вже хоста в тебе розкрита. Тому Мабуть, від дуже швидкого розкривання листя не всі гарні вийшли, вони деформовані деякі. Може, не вистачило одразу, ну, щоб вони живлення усе отримали. Це хоста Yellow Polka Dot Bikini. І у минулому році вона була гарнішою. Чому? Тому що я її не ділила. І вона тягнула, ось не перетворювалася, вона дуже яскрава навесні, і вона тягнула свій колір. Це дуже незвична хоста, така подобається. І не, не так зеленіла, вона тримала свій колір до осені. Цей малюнок буде залишатися, але бачите, в цьому році навіть ото якийсь хлороз, все-таки ж похлорозило її. Не, не вистачає сили. Тому ділені хости, вони не відображають, бувають, і свого малюнку, і своєї краси. Це Спартакус. Спартакус, але дуже щось в мене повільно розростається. Це велика хоста, дуже гарна. Але ось сидить і щось хочеться, щоб вона була високою, як вона повинна бути, але вона не хоче поки що. Не чіпаю, не чіпаю, я чекаю. Хоста The Sweetest Thing, але з неї, з неї, ось вона така цікава, в мене вийшов спорт. Я його покажу. Тобто це окрема розетка, зовсім, зовсім, зовсім інша. Вона мені у минулому році видала е, іншу одну розетку і зелені. Ось тут щось теж не подобається мені. Оце буває зі страйками, що потрібно, коли купуєте, купуйте таку, щоб була виявлена страйкована, бо бувають, продають менш виражено страйковану, то вона може піти у зелень. Буває. Це не завжди. Буває, що вона видає зовсім дуже цікаві різні, різні кольорові, різнобарвні розетки. Тобто це не вердикт, ось, але все ж таки краще дивитися по розмальовці. Зараз покажу з неї спорти. Ось дивіться з неї, який цікавий вийшов спорт. І навіть у дві поки що маленькі розетки. Ну, маленький був корінець, не тягне, але він виліз на цей рік теж ось такий. І він якби не страйкований. Ви бачите, в нього облімівка, він дуже глянцевий, як і та хоста, як і мама. Дуже, але дуже цікавий.
Але потрібно спостерігати за ним. І ось інший спорт. Він теж глянцевий, але зовсім зелений. Але все ж таки гарний. Це не хоста, не подорожникова, це, це видно. Але ось такий цікавий, цікавий спорт. Навіть у Франсена, мені здається, там, де е, є про цю хосту інформація, там є спорти від неї, і мені здається, там є така, що зовсім е, з неї зелененька. Треба подивитися, може в мене також підписати її. Це сіянці з Sugar Daddy, але, бачите, вони не видають облямівки, як Sugar Daddy. Вони, звичайні, зелені в мене, але було цікаво поспостерігати за ними. Тут в мене, ну, закладені гілки. Ось у минулому році я купила, ну, трошечки вона була пошкоджена, але щось вона дуже-дуже погано вилазить. Це Lakeside Breaking News. Не знаю, що з нею робити, вже і підлівала, і все. Ну, мабуть, все ж таки це подіяло, що я її отримала з пошкодженим листям. І не було фотосинтезу того, що потрібен бути, і він ось такий нещасний. Ну, буду, буду сподіватися, зараз хочу ще щось підлити під неї, може якийсь добрив. І ось це, це від пані Ніли я отримала це бузульний конфеті. Зараз вже розпрямився, але все ж таки я бачу, знов треба поставити у, у тепличку, поки що за ним доглядати. Це просто Нила, вона їх поділила і розпродалась. Вони дуже-дуже гарні, страйковані. І, ну, це мені так повезло, що вона, в неї була маленька поділка, що вона мені змогла вислати. Ось, і я її доглядаю. Але бачу, що вже тургор з'явився, то вона вже піде у зріст, наростить корінчики, і буде в мене щастячко. І ось тут в мене теж щастячко на догляді. Це мені подруга з Франції прислала ось там з нандиною ось таку шуазію. Вона відділила від свого саджанця. Ось він вже новий листячок пустив. Він був з корінцем, з маленьким. Ось, але, бачите, він, він живий. А ось те, що я купила у бережників навесні, ну як воно мож, може бути живе, якщо з горщика вивалилось ось це? Це, мабуть, була якась прикопана гілочка з маленьким корінцем. Чи вони там чудять, чи хтось у них там чудить.
Бачите, навіть видно, що це не живець. Не живець, це був відводок від куща. Хтось відламав, пхнув у горщик, ось воно з таким корінчиком в мене було, а вже ж воно посохло. А вже ж, ну, за ті гроші, вибачте, і горщик, я ж бачила, що висипалася там вся земля, тобто там не було корінчика. Ну ось, знов гроші на вітер. Мабуть, коли, коли отримуєш у якогось постачальника, треба казати, я буду знімати на відео, я блогер, може тоді вони будуть висилати гарні рослини. А так в мене в цьому році, ну, дуже-дуже погано. Живучки пересорт, гніли, ось ця рослина, із, із чотирьох рослин в мене залишилась одна. Ну і це дякувати моїй подрузі, що вона мені ось так мою хотілочку, шуазію я нарешті буду мати. Вона е, зимостійка в нас у південних регіонах, у Одесі буде жити, зона шість сім. В нас ні, мабуть, чи з укриттям, чи коли рослина буде вже доросла, адаптована, але я згодна і позаносити. Щось мені дуже хотілося цю рослину, вона буде з жовтим листям, дуже пахуча, дуже квітуча, компактна. Ось нарешті, хоч не, не так, <laughs> не оту засушену я отримала хоч від подруги, але я нарешті маю цю рослину, буду доглядати. Ну і по хостам я, як завжди, пройдусь потім окремо. В мене не так, щоб дуже-дуже-дуже багато сортів, як у колекціонерів, які тільки на хостах, ну майже на хостах чи займаються продажем. Вони орієнтуються на... Їм потрібно зібрати колекцію, щоб був великий вибір. А в мене так, для душі. Для душі гігант знов все накрив. Ось. Але що я чим хотіла закінчити по хостам. В цьому році я всю одну купила колекційну, але вона дуже в мене була давно у хотілках, це Сірпрайз. Бачите, яка вона, ну, не враховуючи те, що на неї накрапала. Але це перший рік. Це її перший рік. Квітконос видалю. Ось то. А вже ж вона на наступний покаже свій малюнок. Він буде більш яскравий, більш виражений. Ну, це коштовна хоста, тому в цьому році я тільки одною.
Вдовільнилася. Так, і що буває в мене видають ось такі цікаві, мабуть, це теж спорт. Це хоста Night Before Christmas, вона не така, вона ось така. А ось ця розетка, це не вірус. Це не вірус, це розмальовка. Немає ніяких пупиришок там і щось ще. Бачите, це ось така розмальовка. І якби ж воно було на одному листочку, нічого. Я б, може, і прийшла повз. Але на іншому теж. І це одна розетка. Ось я її спробую відділити, посадити окремо та спостерігати. Може, це якийсь такий цікавий буде спорт різнокольоровий. Бо вона ось, вона гарна, дуже мені подобається, але в неї ось такий малюнок. Немає <laughs> дуже великих жовтих плям. Таких світло-зелених, жовтуватих. Це таке цікаве. Ну, дуже мені хочеться подивитися, що видасть далі. Бо коли дивишся, які спорти бувають, дають хости, ну, це, це таке різноманіття. І хочеться й собі. Ось так. Такі у нас справи у садочку. Ну і цвіте дуболиста. Ось такі суцвіття великі в неї. Все, всім добра. Бережіть себе.